Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як виставити групи результатів в сьомому класі нової української школи на платформі Human. Запускаємо Human, вибираємо простори, вибираємо якийсь клас. Спочатку перевіримо, чи в журналі у вас виставлені групи результатів на кожному уроці. Це важливо, тобто отут угорі мають бути проставлені групи результатів. Це потрібно для того, щоб система в кінці семестру могла автоматично вам підрахувати групу результатів. Так, перевірили оце. Тепер заходимо в підсумкове оцінювання. І розробники додали отут група результатів перший семестр, група результатів другий семестр. Ми заходимо в групи результатів другий семестр. Оце у нас це загальний бал по класу. А нам треба виставляти по кожному учню. То ми з вами, наприклад, вибираємо учня і бачимо, що система підрахувала, да, скільки учень отримав по кожній групі результатів. Але ми бачимо, що тут у нас десятковий дріб. Це по-перше. По-друге, це те, що стоїть, воно не відображається в журналі в PDF форматі. Тож, нам треба, ну, поставити отут оцінку. У нас же ж, якщо це 11,2, то ми ставимо 11 таким чином. Да? І отак от проставляємо по кожному учню групи результатів. І тепер, якщо повернемось до журналу, ми побачимо, завантажимо в PDF форматі журнал. Так, це групи результатів другий семестр, дивимось, де вони там. І от ми бачимо вже оці бали отут проставлені.